Я зробив вже ходову, потрапив в невеличке ДТП.
Ви як ті барани.
Вы просто
Ви зараз, в даному
Ні.
послушайте меня.
случаї з моїм чоловіком, ви як барани стали.
Меня послушайте, як тебе звати?
Людина, яка спричинила ДТП, вона вважала, що вона була права. Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні у нас субота. Сьогодні попрацюю в вечірню, можна так сказати, зміну, тому що виїхав десь в 3:20, зараз без 10, виконав одне замовлення і буду працювати в Uber Black, Bolt Business, ну як завжди. Так що додивляйтесь відео до кінця, я думаю, буде цікаве відео. Виконав три поїздки, дві по Uber Black, ой, Uber Black Bolt Business, одна 314 гривень за 10 кілометрів, а друга за 142 за 4,3 мінімалка, з якимось коефіцієнтом незрозумілим, але... А також по Uber Black за 7,7 220 гривень. Час у нас 16:50. І це все я проїхав за скільки? 26 кілометрів. О, ось і замовлення, на яке я поїду. Виконав замовлення і взяв наступне, їхати в центр. І це добре, тому що стояв недовго. Так, час у нас 20 хвилин практично. Ну і що, виконав ще одну поїздку. І також взяв наступну, яку відмінили, і як компенсацію отримав 165 гривень. Так, що хочу сказати, те, що я зробив в цьому місяці вже ходову, а також поміняв резину. Ходова у мене вийшла, зараз скріншот прикріплю, скільки ТО, можливо так сказати. А також замінив резину в мастер-шині. І зараз покажу, на яку саме я міняв резину і як це було.
Всім привіт! Олексій вирішив замовити у нас шини. Шини A+ 245 35 R21 на Теслу. Зараз ми будемо робити шиномонтаж, розкажемо про шини. Зараз все зробимо.
Це пішли дивитись, що ти там мені порекомендував.
Бачите, шини A+, це недорога модель китайських шин. 245 35 R21. Максимальний індекс навантаження в цьому розмірі для електромобілів це супер буде взагалі. Краще вони довше походять.
Бачите, подивіться на Energy, на індекс споживання палива, на це, але індекс зчеплення з дорогою Б. Дуже багато зараз поступає питань у людей, у яких невеличкий бюджет, які хочуть купити собі нові шини, тому що бушні купувати іноді буває незручно і невигідно, їх потім викидаєш, якщо вони поведені, скажімо так. Якщо у вас невеличкий бюджет, які китайські шини можна порекомендувати з точки зору досвіду, який в мене вже є більше 10 років? Китайські шини стали популярні останні 3-4 роки, коли почався ковід, бо зараз війна. Із брендів, які можна сміло рекомендувати, це на першому місці Triangle, на другому місці це Sailun, і зимові, і літні шини, вони по якості однакові. На третьому місці це Linglong, на четвертому місці це Kapson і Habilet, це один та самий концерн. На п'ятому місці Double Star. Оце така п'ятірка шин, які ви можете сміло брати, вони вже перевірені досвідом. Я їх рекомендую. До речі, ці шини A+, вони досить нові в Україні. Декілька років ми їх вже також продаємо. Вони трошки нижчі по бюджету, ніж ті, які я вище назвав, але теж вони вже вриваються в український ринок і їх можна вже рекомендувати.
Якщо порівнювати з іншими шинами, які б ти б запропонував би? Яка б ціна?
Да, пару слів про ціни. Цей A+ в розмірі 245 35 R21 коштує в районі 4 тисяч за одну штуку. Всі інші топові бренди, такі як Michelin, Continental, Pirelli, Goodyear, коштують від 8-9 тисяч за шину і вище. Тобто ви можете купити навіть два Аплуса за ціну одного Continental. Тобто на зараз, звісно, китайські шини, вони дуже недорогі, їх дуже приємно брати з точки зору ціни.
Ти маєш дуже великий склад резини, які можливо і замовити.
Так. Так, інтернет-магазин mastershina.com. Звертайтесь. Знижка на шиномонтаж 20% по промокоду «Працюємо в плюс». От шини, про які ми казали, шини Triangle Sportex. Ви бачите їх, також їх замовляють, постійно беруть. І навіть, до речі, тут спортивний розмір. Він підходить на Tesla Model 3. Також, мабуть, хтось замовив. Бачите, тут також паливна ефективність С, а зчеплення з дорогою також С. Але дуже гарна ціна на них. Дуже гарна ціна. Можете брати, можете користуватись, замовляти. Welcome.
Яку резину б ти порекомендував для таксі, для Тесли? Дві різних, да?
Давайте почнемо з таксі, не обов'язково з Тесли, бо там такий розмір 21 або 19, що там важкувато буде. Дивіться, оця модель, це Roadstone, корейський виробник, він же Nexen, він виробляє два бренди, Nexen і Roadstone. Оця от модель CP672, 672, Вона має максимальний ступень зношення, тобто вона буде максимально довго ходити. Ця модель є в різних типорозмірах, її можна на сайті подивитись, і я вам її рекомендую. Але вона трошки гірше буде по паливної ефективності. Якщо ви хочете, щоб шини були менше витрачали паливо, беріть модель Nexen N-Blue HD+, Еко-шини, лінійка Еко-шин.
Що ти можеш запропонувати моїм підписникам?
Перше, найкласніше, це 20% знижка на послуги шиномонтажа. І коли ви записуєтесь на шиномонтаж, до речі, по запису без черг, 4 літра літнього омивача, або коли зимою по сезону, буде вам в подарунок. А також у мене є сезонне зберігання шин, є фарбування, ріхтовка, сварка дисків. В цілому весь комплекс робіт, що зв'язано з колесами. Звертайтесь, завжди раді будемо допомогти. Ну і, звичайно, інтернет-магазин mastershina.com. Там ви знайдете весь вибір коліс, колес, шин, дисків на всі види авто. Ми відправляємо по Україні, в Києві перевзуваємо. Дуже зручно приїхав, купив, перевзувся, залишив на зберігання. Звертайтесь. Подарунок кожному клієнту, який записується на шиномонтаж.
Все, дякую тобі. До нових зустрічей.
Да. До нових зустрічей на зимовий сезон.
Так. Ну що, маємо замовлення по преміум. Перше за сьогодні. 400 гривень практично. Вирушаємо. Ну що, друзі, далі я відео записую на наступний день, тому що потрапив невеличке ДТП. І саме головне про те, що я відвіз останнього клієнта, взяв наступне замовлення по бізнесу, вже вирушав і потрапив в ДТП. І саме головне в цій ситуації те, що людина, яка спричинила це ДТП, до останнього вважала, що вона була права. Але зараз покажу уривок і розповім, як далі все відбувалося.
Ні, сядь в машину, що ви лаєте?
Да?
Ну, ругатися не треба, тут все я ж кажу,
Ні, ну ви ж.
Все, чекаємо, чекаємо, чекаємо поліцію.
людина совість, людина на совість.
Так, чекаємо.
Ну все, добре. Людина по совісті зробила, влупила в мене, блядь, уїхала, я порушував, уїхала, ну добре.
Люди, ось в'їхав людину. Ось він порушував суцільну смугу. Ця смуга тільки поворачує направо, а людина повернула наліво.
Я порушив, я
І тим порушив правила дорожнього руху і ударив мене.
Я викликав поліцію, тому що людина, яка спричинила ДТП, вона вважала, що вона була права, але я показав, що він перетинав суцільну смугу, що та смуга, по якій він рухався, рухається тільки праворуч, і він говорить, що тут ремонту на 200 гривень, хоча повний перекрас бамперу коштує 130 доларів. Я говорю, де є 130 доларів, і вирішуємо це питання. Він сказав, викликаємо поліцію, поліція приїхала, сказала, або європротокол давайте зіставляти, або вирішуйте питання по місцевості. І він запропонував мені 4 тисячі гривень, на що я погодився, тому що страховими компаніями дуже тяжко це їхати на перегляд автомобіля, потім чекати, потім ще 20%, це іще той треш. Але я вирішив взяти ці 4 тисячі і вже там буду перекрашувати бампер, добавлю пару скільки там, 1000 гривень мені треба додати. Але це краще, ніж втрачати час. Ось така ситуація була. Потім я поїхав вже працювати, але відео вже не записував, тому що не було бажання. Зараз я розповім, скільки мені вдалося зробити за цей час і скільки кілометрів я проїхав. Завчора проїхав 147 кілометрів, тому що ця відстань вже приїхав сьогодні. Сьогодні не працюю в таксі, тому що неділя і я в неділю не працюю. 147 кілометрів, 230 мінус 83 буде 147. А заробив 6 поїздок, 1661 гривня по Uber Black і по Bolt Business, а також преміум 200. І разом я заробив 3736 гривень. Так. 147, так. 25 гривень кілометр. Ось така вийшла зміна в мене з ДТП, але з ким не буває. Попрацював біля 9 годин, чуть менше. Щось вдалося заробити. Наступному тижні буду працювати тільки в вечірні зміни. Так що в мене на цьому все. Обов'язково підписуйтесь, коментуйте. До нових зустрічей. Пока.